Рішення Міністерства юстиції США судити підозрюваних в організації терактів 11 вересня у федеральному цивільному суді викликало неоднозначну реакцію в американському суспільстві. Опоненти цього кроку вважають, що докази, отримані у підозрюваних інколи шляхом катувань, можуть бути відкинуті лавою присяжних. Адже приклад цього вже є. Детальніше про справу аль-Марі, якого утримували у військовій в'язниці у Південній Кароліні, розповість Марія Юнко.
Галід Шейх Мохамед та чотири співучасники, звинувачені в організації терактів 11 вересня, постануть перед федеральним цивільним судом у Нью-Йорку. Про це заявив міністр юстиції США Ерік Голдер.
After 8 years of delay, those allegedly responsible for the attacks of September the 11th will finally face justice.
Після 8 років зволікань люди, яких звинувачують в організації атак 11 вересня, нарешті постануть перед судом. У Нью-Йорку вони відповідатимуть за злочини, у скоєнні яких їх звинувачують, у суді всього лиш кілька кварталів від місця, де колись стояв світовий торговельний центр.
They will be brought to New York to answer for their alleged crimes in a courthouse just blocks away from the Twin Towers
Якщо вину підозрюваних буде доказано, прокуратура вимагатиме для них смертної кари. Однак адвокати можуть шукати для підсудних меншої міри покарання, спираючись на прецедент, який створила справа Алі аль-Марі. Це відео показує умови, в яких утримували цього агента Аль-Кайди у військовій в'язниці у Південній Кароліні. Ці кадри та інші докази поганих умов і загрози його родині у Саудівській Аравії допомогли зменшити міру його покарання. Суддя федерального суду Майкл Мім назвав умови утримання аль-Марі неприйнятними. Однак адвокат Ласберг каже, що його вирок створив небезпечний прецедент для інших судових справ.
And I think other lawyers will quite correctly cite Judge Mimms' reasoning, which is that it just is wrong and unfair to have someone spend all that time in custody for precisely the same thing and not get any credit or sentence for that.
Я думаю, інші адвокати будуть посилатися на аргументи судді, що неправильно і несправедливо, якщо хтось перебуває під арештом за приблизно такі ж речі і не отримав за це жодного пом'якшення вироку.
Well, it's good news that the judge looked at the circumstances in reducing the sentence.
Це добре, що суддя звернув увагу на ці обставини при зменшенні його вироку.
Адвокат Кендіс Горман, яка представляє інтереси двох в'язнів Ґвантанамо, дивилась слухання справи аль-Марі. Вона каже, що її підзахисних утримують у дуже подібних умовах.
The 24-hour isolation, no moving around without goggles and ear blinders and goggles, the lack of human contact.
24 години ізоляція, закриті очі і вуха, багаторічне обмеження спілкування з людьми.
Втім, Горман розчарована тим, що справу аль-Марі через визнання вини не розглядатимуть у Верховному суді США.
It shows us what can happen in these plea deals.
Це показує, що може трапитись при таких домовленостях.
One of the disappointing things, although I certainly don't blame Al-Marri or his attorneys, is that it didn't get to go up to the Supreme Court for this whole incarceration of him for these 8 years to be found unconstitutional.
Хоч я не звинувачую аль-Марі чи його адвокатів, але найбільше розчарування те, що справа не потрапила до Верховного суду, де його арешт на щонайменше 8 років виявився би неконституційним, що було б найкращою перемогою.
That would have been the best victory.
З цією думкою погоджується Пол Лермак, професор політології університету Бредлі у штаті Іллінойс, де аль-Марі навчався у 80-х роках. Втім, Лермак каже, що справа аль-Марі не покладе кінця дебатам щодо подальшої долі агентів ворожих угруповань.
In
Al-Marri's case in the sense that he will accept it and not appeal further.
Аль-Марі може прийняти це рішення і не подавати його на апеляцію, але питання, як утримувати людей, таких як він, залишається відкритим.
But the question of how to treat people like this is still continuing.
Правозахисники погоджуються, що зменшення вироку Аль-Марі створило прецедент для майбутнього розгляду справ людей, яких тримають під арештом за підозрами у тероризмі. Однак вони кажуть, що питання про те, чи є їхнє безтермінове затримання неконституційним, має вирішувати Верховний суд. Марія Юнко, Голос Америки.